Це те, що полтавські комунальники витягли з забитої каналізації. Воно формується з засобів гігієни, ганчірок, поліетиленових пакетів, жуйок, акваріумних рибок і навіть таких дрібниць, як чайна заварка або волосся з гребінця. Усього, що щодня потрапляє до унітазів та раковин.
Ну, там, да, ну это вообще мелочи. Ну, бывает такое, что просто чисто сейчас іде, немає таких крупних забруднень.
Такі решітки затримують найбільші частки сміття.
Це рідкісний випадок, коли забруднень, крупних забруднень немає і граблина нічого не потягнула. Очистка стічних вод, які надходять від населення та промислових підприємств, починається прямо з цих решіток. Буває, дуже великі, крупні надходять у нас і тряпки, і дошки, і шкурки. І те, що навіть граблина не може сама потягнути, ну, їй дуже важко це робити. І тому у нас ще люди можуть допомагати цим, ну, цю граблину чистити.
Каналізаційна система не розрахована на утилізацію сміття, пояснює речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Ірина Філоненко.
Значне зажирення і масштабне засмічення може зупинити роботу каналізації навіть на кілька днів. Наша аварійно-диспетчерська служба щотижня шалену кількість заявок щодо засмічення каналізаційних труб приймає. Інколи ми ліквідовуємо засмічення навіть каналізаційних трубопроводів діаметром 1000 міліметрів.
У середньому щодоби підприємство отримує 15 заявок на прочищення каналізаційних мереж.
Хочемо ще раз наголосити, до каналізації не можна кидати нічого, окрім продуктів життєдіяльності організму людини чи тварин. Не можна кидати наповнювачі туалетів для тварин. Наші працівники знаходять у трубах кістки, шкірки від кавуна. Коли в нас сезон консервації, ми зіпсовані овочі та фрукти там знаходимо. Інколи ми знаходимо там навіть будівельне сміття, скло, цеглу. Це не лише засмічення, це ще й пошкодження трубопроводів.
Ірина Філоненко додає, ті зусилля, які водоканалівці витрачають на очищення каналізації від непотребу, вони могли б спрямувати на реконструкції тих же каналізаційних мереж чи поліпшення якості надання послуг.